Знайшли тіло чоловіка, який зник ще на початку літа. У Києві автівка влетіла в торговий центр. Безпілотники СБУ вразили термінал зберігання шахедів у Татарстані. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. 8 серпня перестало битися серце захисника з Волині Павла Молодшого, 2001 року народження, жителя села Благодатне. Про це повідомляє міський голова Нововолинська Борис Карпус. Він помер у лікарні міста Дніпра внаслідок отриманих поранень. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. На Ягодині під час митного огляду рейсового автобуса, що їхав із Струмівки до Варшави, службова собака допомогла виявити заборонені речовини у багажі пасажирки. Як повідомили у Волинській митниці, у сумці громадянки України митники знайшли металеву банку з вмістом, схожим на сушені гриби. Попередньо встановлено, що вони можуть містити особливо небезпечні психотропні речовини. Крім того, у жінки виявили металевий пристрій із залишками речовини рослинного походження. Вилучені предмети та речовини передали правоохоронцям, які відкрили кримінальне провадження. Дві господарські будівлі горіли минулої доби на Волині. За інформацією ДСНС, у селі Обенижі Турійської громади, за попередніми даними, причиною займання в цегляній господарській будівлі з дерев'яною добудовою стали дитячі пустощі з вогнем. Ще одна пожежа сталася у селі Грибовиця Нововолинської громади. Загорівся дерев'яний хлів. Імовірна причина – коротке замикання електромережі. У Луцьку 9 серпня в обідню пору на вулиці Володимирській сталася серйозна ДТП. Відео з місця автотрощі публікують місцеві телеграм-канали. Зі слів очевидців, ймовірно, мотоцикл зіткнувся з автівкою. На дорозі лежить хлопець. На місці події працювали поліцейські та медики. Водолази ДСНС віднайшли у важкодоступній болотистій місцевості тіло чоловіка, який зник ще на початку літа. 8 серпня водолази провели пошукові роботи у селі Домашів Луцького району. Напередодні поліцейські за допомогою дрона обстежили болотисту місцевість і виявили тіло чоловіка. Рятувальники здолали близько 300 метрів непрохідних хащів, віднайшли у воді тіло чоловіка і доправили його на берег. Особу загиблого встановлено. Це 43-річний мешканець села Домашів. Він зник ще 13 червня. Обставини смерті з'ясовують правоохоронці.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 9 серпня російські війська здійснили масовану атаку по Україні, запустивши 47 ударних безпілотників типу «Шахед» та дронів-імітаторів різних типів, а також дві крилаті ракети «Іскандер-К». У ніч на 9 серпня російські окупаційні війська атакували безпілотниками Чугуїв Харківської області. В результаті удару двоє мирних жителів дістали поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Місто Балаклія Харківської області зазнало чергової атаки російських БПЛА. Зафіксовано влучання у приватне домоволодіння та нежитлову будівлю в центральній частині міста. Вранці 9 серпня російські війська завдали ракетного удару по Дніпру. Внаслідок обстрілу поранено трьох людей. Зафіксовано руйнування цивільної інфраструктури та пожежі. Постраждали троє людей – 41-річна жінка і чоловіки 21 та 29 років. Їх доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Близько 8:30 у передмісті Херсона російський дрон влучив у маршрутний автобус. Загинули двоє пасажирів, ще 16 отримали поранення. Під час рятувальної операції окупанти завдали повторного удару, внаслідок якого контузило трьох поліцейських. У Києві автомобіль заїхав у торговий центр. Він протаранив скляні двері на великій швидкості. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на місцеві телеграм-канали та інформацію джерел у правоохоронних органах. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як білий позашляховик на великій швидкості влітає в хол торгового центру, розбиваючи скляні двері. У пабліках пишуть, що водій нібито переплутав педалі. На кадрах помітно, лише за кілька метрів від автомобіля перебували люди. Проте, на щастя, обійшлося без постраждалих. У Дніпрі розпочали провадження через можливе побиття колишнього військовослужбовця працівниками ТЦК. За інформацією спецпрокуратури Східного регіону, 8 серпня 2025 року в одному з телеграм-каналів з'явилося відео, на якому зафіксовано ймовірне побиття колишнього військовослужбовця працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини інциденту та дають правову оцінку діям усіх його учасників. Також розглядається питання про відкриття окремого кримінального провадження за фактом фізичного спротиву працівникам ТЦК. У Києві правоохоронці склали адмінпротоколи на батьків підлітків, які під російський реп знімали провокативні відео у поліцейській формі. Ролики, на яких школярі танцюють та співають під російську музику, в однострої публікували в соцмережах. Про це повідомили в Головному управлінні поліції Києва. Правоохоронці з'ясували, що на відео були двоє 15-річних мешканців столиці. При розмові вони заявили, що ролики зняли заради розваги, коли святкували день народження свого товариша. Поліціянти провели з підлітками профілактичну бесіду, а на батьків склали адміністративні протоколи за неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. Безпілотники Служби безпеки України вразили термінал зберігання шахедів у Татарстані. Як повідомляє Служба безпеки, далекобійні БПЛА Центру спецоперацій А СБУ завдали удари по логістичному хабу у населеному пункті Ксил-Юл. На складі знаходяться готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Відстань від України до точки ураження близько 1300 кілометрів. Президент США Дональд Трамп повідомив про заплановану на 15 серпня 2025 року зустріч із правителем Росії Володимиром Путіним у американському штаті Аляска. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Довгоочікувана зустріч між мною як президентом США та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання. Йдеться у повідомленні. Помічник глави РФ Юрій Ушаков у коментарі російським ЗМІ підтвердив факт підготовки зустрічі. Росія та США близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна та Трампа пройде на Алясці, заявив Ушаков. У заяві президента України Володимира Зеленського щодо майбутньої зустрічі очільника США Дональда Трампа і правителя Кремля Путіна йдеться, що Україна не піде на територіальні поступки Росії під час обговорення мирної угоди, але готова до реальних рішень, які забезпечать справедливий і тривалий мир. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.